Незамінна штука для нормального сну на дивані, чи вам, чи гостям. Це ось такий невеличкий матрас-топер. І зараз на п'ятисантиметровий топер Fog, ви його бачите перед собою, дуже класна ціна. дві тисячі вісімсот п'ятдесят за розмір метр шістдесят на два, і такий односпальний дев'яностосантиметровий коштує тисячу сімсот вісімдесят гривень. сорок п'ять відсотків вигода до шістнадцятого вересня. Чим класний? У нього йде зйомний чехольчик, тут йде пінополіуретан і войлок всередині. Тобто пінополіуретан для комфорту, войлок для того, щоб вирівняти ось ці всі стики на диванчику, щоб ви їх не відчували. І, звичайно, що йдуть ось такі е, резиночки для того, щоб закріпити його на дивані і він не йорзав. Дійсно рятує. Це, звичайно, не ліжко з матрасом. Ваш диван не перетворюється в ліжко з матрасом, але на ньому точно комфортніше спати. Якщо топер Fog вас зацікавив, строк виготовлення приблизно тиждень, але ціна актуальна лише до шістнадцятого вересня. Потім двохспальний буде знов коштувати п'ять сто, зараз дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Деталі на сайті SOLOHA є і в шапці профілю телефон для зв'язку.